Якщо ви вибираєте між лаветами Практика та Оптима довжиною від чотирьох до п'яти метрів, цей огляд допоможе вам розібратися у всіх відмінностях. Обидві серії – це надійні, продумані моделі, але кожна з них має свої конструктивні особливості. Почнемо з настилів для заїзду. У Оптими вони сорок сім сантиметрів, а у практиці п'ятдесят три сантиметри. Збільшена ширина настилів дає впевненість, зручність та безпечність при завантаженні авто будь-яких габаритів. В обох моделях настил виконаний з металу товщиною три міліметри. Різниця у малюнку перфорації. У Оптими вона рівними рядами, у практики в шаховому порядку. Такий шаховий порядок отворів розроблений для зручності та легкості фіксації транспортного засобу за допомогою стяжних ременів, а також для зручності встановлення противідкатних упорів будь-якого розміру. Далі дишло. В Оптимі воно полегшене, це подібного профілю. Завдяки цьому сама лавета виходить трохи легшою, але при цьому конструкція зберігає достатню міцність. У практиці дишло з внутрішньої сторони повністю зашите металом. Нижня частина має додаткову зв'язну перемичку, а на передній балці виконані скоси, які захищають конструкцію від деформації при перевантаженнях. В обох моделях у базовій комплектації є ручна лебідка, встановлена на спеціальному кронштейні, але у практиці додатково входить чохол з П В Х тканини, який захищає лебідку від дощу, пилу та бруду. Запасне колесо і в Оптимі, і в практиці розташоване на дишлі. Воно зручно доступне навіть тоді, коли лавета повністю завантажена. Також в обох серіях встановлено опорну скобу. Вона захищає механізми інерційного гальма від пошкоджень при переїздах і стоянці. Опорне колесо розраховане на навантаження триста кілограмів, але різниця у кріпленнях. У Оптимі воно кріпиться безпосередньо до дишла, а в практиці через окремий кронштейн, що робить конструкцію зручнішу при обслуговуванні. Осі. У Оптимі встановлюються осі по тоні триста п'ятдесят або півтори тони кожна. У практиці ширший модельний ряд – тона триста п'ятдесят або півтори тони, а також у нас є окремий модельний ряд практики з осями вантажопідйомністю по тоні вісімсот і розширеною платформою. Якщо стандартні моделі мають ширину два і один метра, то цей варіант вирізняється збільшеною шириною два і два метри, двома осями по тоні вісімсот та повною масою три з половиною тони. Відповідно, лонжерони та дишло виготовлені з металу більшої товщини. Це означає, що практика розрахована на більші навантаження і підходить для більш інтенсивної експлуатації. Обидві лавети комплектуються якісними запчастинами Алко, Кнот або Кнот Автофлекс.
Вибір залежить від побажання клієнта. На всіх лаветах встановлена L E D-світлотехніка, окрім комбінованих задніх ліхтарів. Вони лишаються на лампах розжарювання. У наших причепах встановлено спеціальний кабель, призначений саме для транспортних засобів та розміщений всередині лонжеронів. Його конструкція суцільна, без жодних з'єднань від вилки до кінця платформи. Усі підключення виконані безпосередньо всередині ліхтарів, що надійно захищає систему від потрапляння вологи та гарантує стабільну роботу електрики навіть у найгірших зимових умовах. Коли на задню панель налипають брили снігу та льоду, а сіль і хімікати не потрапляють у ліхтар через кабельний ввід. Обидві лавети комплектуються трапами довжиною два метри. В обох лаветах є захист від вильоту трапів. Але в практиці додатково ще є зачеп, який дозволяє зручно виймати трапи та регулювати їх по ширині заїзду. А також у цьому зачепі передбачені отвори для кріплення авто з довгою базою. Це робить практику більш універсальною та зручною в експлуатації. Отже, що ми маємо у підсумку? Обидві лавети – це якісні, надійні, спроєктовані моделі для безпечного перевезення авто. Але практика відрізняється міцнішою посиленою рамою, ширшим настилом, розширеним вибором осей, покращеним захистом трапів і додатковими кріпленнями для авто з довгою базою. Тому, якщо ви шукаєте лавету для інтенсивної роботи, яка витримає навантаження і час, практика стане найкращим вибором. А якщо для вас важлива легкість конструкції і зручність маневрування, тоді Оптима.